Вас разбудить, конечно.
Та ні, нормально.
Нічого, нічого, я... Я, я, я
А,
У нас такі сусіди, що не заснеш.
весь... Знаєш?
а ви зафіксували тільки, що обстріл з гаубиці був?
Ні.
Ні? Ну, ті, тільки що в, пострілів двадцять було в наш бік е, з, з того боку.
Ти що?
З гаубиці.
Тут
Без е, свісту, е, значить, ну, одразу розриваються снаряди.
двадцятий міномета. Даже координати.
сто двадцятий міномет працює.
сто двадцятий?
Да, жабяча, бачиш, поки ти спиш, ми працюємо.
Да. Ми, ми даже...
Ні, я рацію чую все одно. Е, З нашої другої точки сказали, що без свісту підлітає, можливо, що гаубиць.
Бреш. Бреш, може, може уші не помив з утра, знаєш, не чув.
Свистіло, свистіло, я на вулиці був, чув.
Да.
Та знаю, конечно, Трюфанова. Ну, схоже на нього, до речі.
Так він з мого села.
Ну, я знаю, дуже, дуже добре його знаю. Ну, і зараз не, не уділ, як казали.
Моніка, да? Моніка. Це звать так Моніка, чи просто...
Ім'я Моніка.
Це як
Позивний Лівінський.
З Полтавщини.
Ні, Білл Клінтон каже Хіларі Клінтон, давай Моніку Левински удочерим. Ти каже, не надо, зачем нам в семье лишний рот?
Обов'язково скажу. Від кого прийде?
Мы будем ехать в Италию.
Ігор.
Дякую, дякую, що завітали.
Ну він, мабуть, мене найкраще.
Приємно.